Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. І таке одне питання до тебе сьогодні. А чи твій понеділок це благословенний чи радісний понеділок? Чи ти маєш а, знову прокинути, ой, знову на працю, ненавиджу своє життя, ненавиджу свою роботу, але йдеш туди, мучишся. І ось таке, власне, сьогодні питання задай собі. Чи ти живеш, чи ти е, якось терпиш, терпіння, виживаєш, якось, ну, багато є робот, праці, е, яка би подобалась тобі особисто, а на жаль, що так є, що ми не шукаємо, а просто беремо те, що беремо, що падає нам, і потім страждаємо все життя. І це є неправильно, це не є Божий план страждати ціле життя на, на тій праці, яку ти ненавидиш. Ну і просто запитай, чи тебе понеділок, чи ти входиш в цей культ понеділку, який ненавидиш, і в культ п'ятниці, яку ти е, обожнюєш. Бо так світ цей пропагує нам такий культ понеділку і культ п'ятниці. Коли в понеділок ти ненавидиш все життя, а в п'ятницю ти вже веселий, бо кінець робочого тижня. Бо ти відпахав, заслужив, і це тепер можеш в суботу і неділю об'їдатися, спати, лежати, ну і все таке робити, або йти десь бухати, або десь йти ще щось робити погане, бо ти заробив, бо ти заслужив, ти від, відробив. Ну і сьогодні вже почнемо з цього понеділку рандомні посилання зачитувати, які будуть попадатися. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні знову закликаю вас до навернення. Дітоньки, ви ще недостатньо святі й не випромінюєте святості іншим. Тому моліться, моліться, моліться і працюйте над своїм особистим наверненням, щоб ви були знаком Божої любові для інших. Я з вами та веду вас до вічності, за якою маєте прагнути, за якою має прагнути кожне серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам каже, в понеділок починаємо працювати. Працювати не над кимось, не над чимось, а над собою, над своїм власним наверненням і над своїм життям. Бо якщо ти, як я вже казав в вступі, ненавидиш своє життя, свою роботу, то, а і завжди такі люди, знаєте, вчать інших людей, як треба жити. Починають розповідати незнайомцям, як треба робити, або знайомим, як треба робити, але самі не мають ні миру, ні щастя, нічого не мають. І Марія нам каже, моліться, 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 моліться. Моліться, щоб перемінювати ваше життя, власне своє життя, щоб перемінювати свій погляд на життя, перемінювати свої, свої страхи. Бо зазвичай страшно піти з роботи, бо здається, що краще вже не буде, або не знайду, або недостойна, недостоїн. Але це все брехня. Брехня, яку сатана заклав і хоче, щоб всі люди були рабами. І коли я бачу, коли людина, я пропущу роботу або ще щось, ну, вона не боїться так згрішити, наприклад, а, а коли там один день в праці або проспала на працю, то, то це вже крах, це вже смерть, це вже... Тобто бачу, бачу, чим людина живе, тобто своєю тільки роботою, в страху постійному. А страх це хто? Хто завідує страхом? Сатана. То, тому Бог нам дає вільність, Бог нам дає свободу, а сатана робить так, щоб ми боялися. Боялися. І тому сьогодні таке бажання, побажання вам всім і мені також, не боятися, не боятися цього світу і все, що може в цьому світі статися. А боятися, власне, не навернутися, не навернутися, не помолитися. Чи ти фу, о, не помолився рожанця сьогодні? Чи є в тебе такий страх? Ну, чомусь нема. Ой, я Слово Боже не, ви, не вичитав сьогодні. Ой, точно не читав сьогодні Слово Боже. Є-йо. Ну, і, і все, і все кидати, і бігти, і читати то Слово Боже. А, ну, а роботу ставити там на якесь місце, бо по ієрархії Божій на першому місці є Бог, на другому є сім'я, дружина або чоловік, на третьому діти, а на четвертому вже йдуть служіння, на п'ятому робота, і на шостому так далі, далі, далі. Тобто і особисте навернення, особиста молитва це є, це, це на першому місці, це є це відносини з Богом, що ти з Богом маєш цей час. І, і маєш сьогодні, в понеділок, <gasps> лякатися того, що ти не помолився, що ти забув зробити особисту молитву, що ти забув відкрити Слово Боже. Ось цей страх, коли ти на роботу спізнюєшся, має бути в тебе, коли ти боїшся, не прочитав Слово Боже. Ну, я б хотів би, щоб так було. Страх в будь-якому випадку не є добрим, але бачимо свої пріоритети. Бачимо, це відкриває нам сьогодні пріоритети нашого життя. Там, де наше серце, там і буде наша прив'язаність. Ну і аналізуємо своє серце сьогодні. Аналізуємо, де наше серце прив'язано, за чим воно більше тягнеться, боїться. І перемінюємо це. Тут навертаємось, навертаємось особисто. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.